Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Трішечки свята в стрічку. Робимо новорічні такі різдвяно-новорічні підвісочки. Використовую таку фанерну заготовочку, самозатвердіваючу глину і роздруковку на фотопапері. Ось такі в мене з Аліекспресу заготовочки, що в минулому році я замовила. Руки не дійшли минулого року, ну, вирішила скористатися ними цього року. Це лазерна різка, ось такі фанерні невеличкі заготовочки. І підбираю роздруковочку, яка мені потрібна. Ось по розміру мені сюди підходить ось ця роздруковочка, такий вертеп, і ось така щасливих різдвяних свят. Це роздруковка на струйному принтері на фотопапері. І ґрунтуємо двома шарами. Я тут прогрунтувала з просушкою проміжною. От. Далі я, поки сохнуть мої заготовочки, я розшаровую свої роздруковки, бо фотопапір досить цупкий. Я хочу зробити їх більш тонкими, щоб було краще з ними працювати. Розшаровую за допомогою скотча. Ось так скотч легенько знімаємо. І тут я три рази знімала ці, цей папірчик, який мені тут не потрібен. Готова моя роздруковочка. Далі я її буду вживляти в цю заготовку. Вишкурюю, щоб вона була гладенька, протираю і ось цю буду вживляти лаком. Акриловий лак. У мене акриловий лак з будівельного ринку. Ось так змащуємо заготовочку, змащуємо лаком роздруковку і прикладаю я цю роздруковочку на свою заготовку акуратно.
І через файличок чи целофанчик я добре-добре притискаю її до заготовки. Ось так. Далі залишки лаку, який повиходив, забираю чистенькою ганчірочку і залишаю її на ніч, щоб воно добре в мене висохло. Далі змочуємо пальчики і починаємо забирати ось ці шари паперу, щоб у нас залишився лише кольоровий шар. Акуратно, без фанатизму це все робимо, щоб не наробити дірочок. От, але фотопап... на фотопапері роздруковка дуже гарно вживляється. Тепер я беру так само, е, розшаровую ось цю роздруковочку. Тут я два рази її розшарувала. Її вживляти в мене не вийде, тому що коли мені роздруковували це в копіцентрі, помилилися і не, не віддзеркалили її, а там напис, він повинен бути, для вживлення напис має бути віддзеркаленим. Але я використаю її і так. Я її просто розшарувала і на дракон, все-таки вона така більш цупкенька, наклеїла з цієї сторони, з другої. Розправила через файличок і даю всьому цьому дуже добре висохнути. Далі я беру, є у мене ось такий молдик, тут такий віночок з троянд, дуже він цікавий, і він мені по розміру якраз підходить для моєї задумки, для оцієї заготовочки. Самозатвердіваюча Джові в мене глинка. Крахмалом посипаємо молдик, і ось такий віночок в мене виходить. Затягую я сюди шнурочок, який мені тут потрібний, і на дракон цю приклеюю відливочок, ці трояндочки. І так само це все буду робити і з тильної сторони, так само ці самі трояндочки. Такі різдвяні троянди. Гарно вони дуже виглядають. От, і так само на дракончик я їх приклеюю.
Глинку зразу ховаємо герметично, щоб вона не завітрилася в нас. Так, поставила я на підставочку свою заготовочку і наклеюю на дракон. Висохло це все в мене, і я вирішила ще додати такі напівнамистиночки по краю, попри ось ці трояндочки ще по краю додам такі маленькі, найменші з цього молда намистиночки. От. Теж я їх буду приклеювати на клей дракон. Тут вони в мене не дуже добре виймалися, тому що я не, не пройшлася крахмалом по цьому молдику. Видавлюю трішечки дракона на папірчик, беру шпажечку і отак за допомогою шпажки розношу клей і ось так наклею ці напівнамистиночки з двох боків цієї заготовки і даю цьому всьому дуже добре просохнути, тому що я маю це все фарбувати, і це має бути досить сухим. Ось так виглядає моя підвісочка. Тепер я ще вирішила додати ось такий бантик тут зверху. Спочатку я хотіла робити стрічечки бантичок, але вирішила, що ось такий з цієї глинки підійде мені. Молдик цей я робила сама. У мене був такий пластиковий цей бантик і кукурузка, і я зробила такий молдик. Тут же я його зразу і свіженький приклеюю на ось цю підвісочку. З двох боків цей бантичок додаю. І вже тепер чекаю, поки висохне моя підвісочка остаточно, щоб можна було приступити до фарбування. Ну, підсохла моя підвісочка, і я фарбую свої ці відливочки в червоний колір. Фарба червона я робила своїми руками, біла фарба, колор і трішки акрилового лаку.
І вона тоді добре тримається, і при подальшому лакуванні ця фарба не розмащується, тобто поводить себе досить добре на цих роботах. Фарбую з обох боків і даю цьому всьому дуже добре висохнути. Далі лакую після просушки це все дуже добре. Треба розмащувати, тут лак заходить в ці шпаринки, добре-добре це все треба розмастити. От, і дати просохнути цій заготовочці. Далі я буду <clears throat> виділяти свої рельєфи срібним металіком. Ось так по верхушечках пальчиками набираю це срібло і проходжуся по верхушках цих відливочків. В серединці пензличком, де-не-де додаю. І ось такий цікавий вигляд у мене виходить цієї заготовочки. Далі я ще вирішила, є в мене ось такий дзвіночок, це така гірляндочка, дзвіночки на намистинках. І ось такий дзвоник, який дзвонить невеличкий, я туди його вклеїла. Дзвіночок цей червоний, і хочу по кругу між цими молдиками, між цими відливочками ще по кругу ось так приклеїти ці червоні намистинки. Ці вже намистинки я підклеюю на гарячий клей. Отак, і <clears throat> коли візьметься добре цей клей, далі я так само пройдуся цим сріблом, металіком, так само ще трішечки виділю, щоб не були вони такі яскраво червоні, а теж їх виділю трішечки, приглушу цей яскравий колір, приглушу сріблом. І ось такий остаточний варіант моєї роботи.
Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Сподіваюсь, вам сподобалася ця підвісочка. Мені вона дуже подобається. Вона може бути інтер'єрною прикрасою і прикрасою на ялиночку. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Щоб орки не прийшли до нас до хати, ми з вами не забуваємо про донати. Допомагаємо нашим хлопцям. Слава Україні!